Добрий день, любі діти! Наближається свято Великодня. Щоб дізнатись більше про це свято, давайте переглянемо відео. Великдень – одне з найбільших та й найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. З першим променем сонця священник в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!» Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки. Потім усі розходяться по домівкам, щоб розповісти одне одному про велику радість та привітати світлим урочистим святом. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки, писанки різних кольорів. Я пропоную сьогодні розмалювати та прикрасити нашу пасочку та яєчка. Тож дивіться уважно, повторюйте за мною, і у вас обов'язково все вийде. А я буду чекати на фото ваших робіт. Для роботи нам знадобляться різнокольорові фарби, водичка, пензлики, ватні палички та аркуш паперу, на якому намальована пасочка та яєчка. Спочатку білою фарбою розмалюємо верхівку нашої паски.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку.
Коричневою фарбою розмалюємо саму пасочку.
Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень. Ми святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Тепер будемо розмальовувати яєчка. Колір вибирайте самостійно, який вам подобається.
Чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом.
За допомогою ватних паличок прикрасимо верхівку паски різнокольоровими цяточками.
Бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень бом, дзень зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Ось яка в мене гарна пасочка з яєчками вийшла. До побачення, любі малята!